Epson Expression Home двадцять один п'ятдесят – це базовий пристрій для вирішення задач по друку. Апарат має невеликі габарити, простий дизайн та кнопкову панель керування. При цьому Epson X P двадцять один п'ятдесят – багатофункціонал. Він вміє друкувати, сканувати та множити документи або фотографії. Пристрій має безчипову прошивку та безконтактну ес бе пе че INKSYSTEM. Отже, друкувати можна без перешкод і при цьому економити на кожному відбитку. Максимальний формат друку А чотири. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисяча чотириста сорок ді пі ай, що дозволяє отримувати чіткі та яскраві зображення. Доступна функція друку без полів. Швидкість друку становить до восьми сторінок на хвилину для чорно-білого друку та до чотирьох сторінок на хвилину для кольорового. Вбудований сканер з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай дозволяє легко створювати електронні копії документів та фотографій. Функція копіювання забезпечує швидке та зручне відтворення документів. Лоток подачі документів ховається позаду пристрою. Об'єм п'ятдесят аркушів паперу. Окрім ю ес бі, Epson X P двадцять один п'ятдесят підтримує бездротове підключення через Wi-Fi, що дозволяє друкувати документи та фотографії з будь-якого пристрою, підключеного до мережі. Завдяки своїм можливостям та доступній ціні, Epson X P двадцять один п'ятдесят є чудовим вибором для тих, хто шукає якісне та економне рішення для друку. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк, доступний кожному.